Перші діалоги, які були, я підняв питання з ТЦК, які забирали працівників під дверима, як то кажуть. Ну, от як є, кажу, от така проблематика. Жорстка була, скажімо, така дискусія, бо ми розуміємо, що і треба і захищати фронт, і треба і працювати, і там постійно цей діалог і так далі. Як результат, це діалог з представниками ТЦК, це розуміння того, що так, ви наведіть лад у себе в документах, потім будете розказувати. І дійсно багато підприємств немає цих журналів, там іще чогось, ну ніхто не вів цей військовий облік. І для мене це став поштовхом, так, наводимо лад. Ми навели порядок, і цей діалог влади та бізнесу показав, як правильно формувати документи, щоб отримати, наприклад, критичність для підприємства. Там стало зрозуміло, як це робити і що треба зробити. І вже після цих діалогів я почав рухатись в цьому напрямку. Зрозумів, можливо, ми, можливо, ж отримаємо цей статус. І воно, ми бачимо як. І там можна запитати всі нюанси. І приклади, до речі, діалогу – це те, що відсоток бронювання підвищити. Це ж піднімається на кожних вашими організаціями. Ви ж кожен раз кажете про цю історію. Ви ж добились цього результату. Добились цього результату. Дається підвищення бронювання? Дається.